Вітаю вас, шановні слухачі Божого Слова. Вітаю вас і хочу поділитися такою важливою темою, яка, думаю, буде корисною для нас усіх, яка випливає із післання Якова, який один із всіх апостолів зробив такий чудовий висновок, над яким ми маємо з вами роздумувати і вірити в це слово. Тема про віру живу і про віру мертву. Дві віри. Є віра жива, а є віра мертва. Це нам треба пам'ятати і перевірити себе навіть час отого нашого спілкування, слухання слова, яка віра у нашому серці домінує чи живе. Яків написав такі слова. Яка користь, брати мої, коли хтось каже, що має віру, а діл немає? Чи ж віра може його спасти? Коли брат або сестра будуть голі і позбавлені щоденної їжі, і хтось із вас скаже: ідіть з миром, грійтеся та їжте, але не дасть їм потрібного для тіла, яка з цього користь? То так і віра, коли немає діл, сама по собі є мертвою. Там далі є пояснення ще більше, але я думаю, для цього досить. І між християнами, богословами до сьогодні є суперечки, бо Павло говорить у листі до римлян, що оправдовуємося вірою, спасаємося вірою. До євреїв і багатьох інших місцях апостол Павло просував ідею правильну, Божу. Хто вірує, той має вічне життя. А Яків порушує про інший бік віри, про віру, якої відсутні діла. Віра жива завжди приведе до добрих справ. Вона не може бути без діл, віра жива. Така віра була Авраама, про якого він там і далі згадує, де він, маючи віру, поклав на жертвенник свого сина Ісаака, де вірою в листі до євреїв, 11 розділі, там є багато написано. Вірою перемагали, вірою відрікалися, вірою отримували. Написано є, він вірою чекав міста. Вірою Мойсей відрікся називатися сином дочки фараонової. Тобто віра завжди супроводжувалася якимись ділами. І тому не плутаймо, але подивімося в історію. Євреї, які вийшли з Єгипту, не могли не вірити, бо кругом були чудеса Божі. І вони бачили явно, що Бог їх веде.
Коли море розступилося, це Божа дія. Коли стовп хмаряний вдень їх береже від спеки пустелі, це Божа дія. Коли манна появляється, яку можна їсти кожен ранок, чудова їжа, це Боже. Коли зі скелі тече вода, коли гора тремтить і чути голос, Бог говорить, і кругом були чудеса, які доказували, що Бог їх веде, і Він є їхнім Богом. Вони вірили в Бога. Вони не могли не вірити в Бога. Але Яків каже, віра без діл є мертва. Ось чому ми маємо боятися мертвої віри, але віра жива побуджує до добрих діл. Якщо тебе, дорогий друже, хто мене чує, ти християнин, незалежно якого напрямку, католицького, православного чи євангельського, протестантського напрямку, таких три конфесії найбільших є у християнському, так би мовити, світі, незалежно від приставок. А віру візьмемо одне слово. Якщо віра побуджує тебе до добрих справ, це здорова віра, це жива віра. Якщо твоя віра, ти ходиш до храму, до молитовного будинку, молишся, Отче наш молишся, но ти нікому не зробив добра, но ти нікому не поспівчував, тебе не цікавить доля і біль інших людей, то ця віра, каже Яків, вона не є живою. Мертва віра не працює, а жива працює. Ісус прийшов, щоб народити у нашому серці не просто віру, що Бог є. Далі Яків пише, і демони вірять, біси вірять, аж тремтять. Але вони як лукаві були, так і лишилися. Тому віра Божа, віра жива, вона побуджує робити добро людям. Вона побуджує любити людей. Вона має коріння в Божій любові. Я не тільки признаю, що Бог є, але і що Він любить правосуддя, а що йому подобається, коли ми творимо добро. І наші добрі вчинки являються нашою вдячністю за те, що ми вірою отримали прощення, спасіння, оправдання, вічне життя. Даром, даром, даром. І лишитися байдужим, не мати в серці реакції до бідних, простих людей, як це було в євреїв. Вони хвалилися обрізанням, хвалилися суботою, хвалилися, що з нами є Бог. А Господь їм сильно докорив.
І допустив такі речі, про які я не хочу згадувати. Читайте в пророків, ви побачите. Славний храм був зруйнований, нація вся була дуже потужно покарана. І в Ісаїї Господь гнівався, і Єзекіїля в Єремії він казав: перестаньте робити зло. Можна вірити в Бога і не робити зло. Можна вірити в Бога і бути алкоголіком, бути наклепником, бути злодієм, бути злорікою, де, на превеликий жаль, в християнстві на Західній Україні так багато нечистих слів. Іду вулицею свого села і чую, з домів лунають нечисті слова, а люди так біжуть на Пасху, так біжуть. Я не засуджую їх. Я констатую факт, що люди можуть вірити і робити зло. Можуть вірити в Бога і ненавидіти ближнього. Така віра, згідно Біблії, являється мертвою. Вона Богу не догоджає. Вона Богу не потрібна. А догоджає Богові жива віра, яка каже, що мені звелиш робити. Пригадуйте Павла фанатика, релігійного фанатика, який переслідував християн, коли його Ісус зустрів тет-а-тет, коли він йшов в Дамаск, щоб нистити християн, і навіть мав дозволи від первосвященників. Це вам не жарти. Він був уповноважений боротися з сектою. Тьма завжди воює проти світла. Тьма завжди дає образливі всякі ці речі, які принижують людину. Ось чому шукачів правди, люди, коли почали читати Біблію, їх стали переслідувати в Україні. Люди, які стали читати Біблію, їх стали називати штундами. Їх стали відлучати від церков за те, що люди взяли до рук Біблію, з них знущалися. Тому що відчували, що ці люди із Біблії почерпнуть силу і живу віру. Богові мертвої віри не треба. Як можна бути християнами? Сусідня країна, християни напали на християн? Хіба то жива віра? Хіба то жива віра руйнувати, вбивати, красти і насилувати? Де я чув страшні речі недавно, будучи в Полтаві, як молоді солдати російські з любов'ю насилують наших жінок і дівчат, і ще й знімають на відео, а йому всього-навсього 22 роки. Воно повне злоби, але воно хрещене, воно хрестик має. Я кажу, може, то мусульмани? Ні, каже, мають ланцюжки на шиї, хрестики носять. Ви чуєте? Хіба це жива віра? Від такої віри треба втікати.
Таку віру треба кидати чим скоріше, щоб ми не пропали. Бо не назва спасає, а добрі праведні діла свідчать, що віра в мене і у вас є живою. Якщо відсутні діла, то тоді щось з нами не те є. Нам треба йти до Ісуса. Він є починатель і звершитель віри, і Він свою життям і поведінкою показав, наскільки Він робив добра. Зранку до ночі, зранку до ночі. Всі роки свого земного життя Ісус творив добро, робив добро, казав добро і помер за добро. Тому нам єдина дорога, правильна віра, коли ми віримо в Ісуса раз, слухаємо Його два, дивимося на Нього три, і йдемо за Ним чотири Його слідами. Тому віра має мати повноцінність, вона має мати душу в собі. А віра без діл не має душі, не має духа, вона мертва, вона тільки приносить біль і розчарування. Хай вас Бог благословить. Як мати віру? Біблія каже, віра від слухання. Повірити в Бога, довіритись Йому і йти за Ним. І в нас буде побудження побільше робити добра, благословляти ближніх, поважати старших, виховувати дітей в страсі Господньому і робити добро, скільки може наша рука. За це буде нагорода на небі. Так, ми спасаємося вірою, а не ділами. Але діла є доказом, що в мене і у вас є жива віра. Хай вас Бог благословить. Творім добро і покажім, що наша віра у Бога є живою. Хай Ісус буде нашим проводарем і нашим взірцем, доки ми дихаємо, живемо і ходимо по цій землі.